Кожне місто, що одержало право міського самоуправління, мало власний герб. Зокрема, і наше місто, от перші свої герби, а це були різні могли бути герби, отримало саме у цей час. Наш герб, він почав формуватись саме от цього часу, тому що на перших гербах нашого міста або міста Олександрова, тому що і ця, і ця назва зустрічається в цей час, був ось такий герб: рука з кинжалом і відсічена ведмежа голова. От це один варіант герба. А також на печатках нашого міста, печатках міста Олександрова, тому що місто мало дві назви. Ну, як писали дослідники, називали нові і старі Лубні, як сам Олександр Вишневецький писав у старих документах. Нові Лубні, тобто те місто, де була його столиця, і старі Лубні на Замковій горі, от давні Лубни. Ну і ще, ось ще одна так, вид герба, це рука теж з кинжалом, і гармата, і ядро. Ну, з давніх часів наші Лубни були фортецею, тут був військовий гарнізон за часів Вишневецьких, доводилось багато оборонятись. Місцева громада за часів Магдебурзького права це мала одна з основних функцій оборона міста, місцевої громади, тому був і ось такий герб. Ну а пізніше, от вже за часів Катерини II, коли затверджувались герби в 1782 році, і це дуже так унікально, що у Лубнах був затверджений герб, рука тримає полковницьку булаву пернач, як символ влади великого полкового міста і величини, якими були Лубни наші у 17 столітті. І цей герб, дуже приємно, що цей герб старовинний, з такою цікавою історією, є й донині гербом нашого міста. Цілий ряд історичних документів наголошує на тому, що для управління лубенськими землями потрібні були санкції держави. Її представляли самі князі Вишневецькі чи призначені ними старостами. Саме тому стає зрозумілим, що деякі документи підписувались війтами, бургомістрами і старостами. Також знаходимо свідчення про те, що в 1623 році на чолі Лубенської громади перебували староста Олександрова Мартин Нагуренко, війт Лубен Федір Бишовець, бургомістрами міста в цей час були Йосиф Світайло, Сидір Адамович, Олекса Товкач, Мисько Марченко, Іван Витязь, Іван Бей. Як бачимо, деякі прізвища дійшли до нашого часу і нині поширені серед лубенців.
Реформаторське правління Катерини II і постійний тиск на українські землі стали основною причиною наступу на права міських общин. Згідно підписання в 1781 році спеціального указу установлення на губернії, запроваджується нова судова система в Російській імперії. Так розпочинається поступовий наступ на права міських жителів і їх органів влади магістратів. Справу Катерини II продовжує Микола І. Він у 1831 році скасував магдебурзьке право по всій території Наддніпрянської України, крім Києва, де воно зберігалось до 1835 року. Це було офіційно, а загалом традиції магдебурзького права, вони принесені через віки. Оце наш шлях, про який ми так мріємо, через який ми війдемо, так хочеться, в справжню Європу і станемо справжніми європейськими містами з тим рівнем життя. Ну і я думаю, що от найкращі традиції, от які тоді були започатковані, якщо ми їх будемо зберігати, відновлювати, вони нам у цьому допоможуть.
Говорячи про Лубни, середньовічні Лубни, важко відійти від Вишневецького, а говорячи про Лубни десь початку ХХ століття, кінця XIX століття, важко не згадати Катерину Скаржинську. Саме завдяки її видавничій діяльності до нас дійшов план Лубен 1746 року, складений військовим інженером Олександром Рігельманом. Саме тим Олександром Рігельманом, який в майбутньому написав опис України. Олександр Рігельман, працюючи над спорудженням нових фортець, займаючись реконструкцією старих, давав рекомендації по зміцненню Лубен. Для нас цей план цікавий не з військової точки зору, а саме як інформація про саме місто. І так, місто Лубни. Складалося воно, як ми бачимо з плану, з города, замка великого, замка малого. Ну, город – це територія, сучасна територія, починаючи від будинку культури, і закінчується наше місто тодішнє, будинок СБУ. Побудувати будинок культури на місці кріпосної стіни, яка з одного боку, зсередини була прорита ходами, щоб підірвати ворогів, а вороги з зовнішнього боку намагалися пролізти в місто, було, мабуть, не зовсім розумно.
Слідуючі ворота – це у нас водяні ворота. Ну, якщо говорити про сьогоднішні, це приблизно трошки далі будинку Акорд, оцей банк Акорд. Там зараз такий двоповерховий будинок, красивий, хто знає. Там внизу були водяні ворота. Подільські ворота, де відходить вулиця Івана Франка, відходить від Шевченка. Там колись стояв знак такий Лубни, там внизу ходить асфальтована дорога. Ці ворота, до речі, були, як і Пирятинські, головними. Ну, Пирятинські назва говорить, куди вони вели. А Подільські – це понизу, лісом, до Лисої гори і далі, куди вам потрібно. Чи на Миргород, чи на Полтаву, чи й далі в бік Дніпра. Слідуючі ворота – Миргородські. Ну, в себе на плані ви можете знайти, вони знаходилися приблизно там, де зараз спускається вниз вулиця до річки. Слідуючі Микільські ворота посередині великого замку, вони вели до Миколаївської церкви. Наверху між великим і малим замком були слідуючі замкові ворота. Це якби внутрізамкові. Малий замок – це там арсенал, бойові припаси і, відповідно, на випадок війни остання якби твердиня. Полковничі ворота – це вулиця Халявицького зараз, по-моєму. Тобто, якщо ви піднімаєтеся, у вас залишається збоку цей меморіальний наш комплекс по правій стороні, і там великий мисок, видно і зараз його дуже чітко в рельєфі, це колишній полковничий двір. І там були полковничі ворота. Лубенські ворота наступні, це з іншого боку площі якраз Слави. В рельєфі вони також видно, і там вуличка є і до цього часу. Не пощастило лише Броварським воротам. А як ви думаєте, куди вели Броварські ворота? Вони вели не до міста Бровари, вони вели до пивоварень. Внизу були броварні. Ну, план ви маєте, там вже, мабуть, зрозуміли. Ці ворота, мабуть, єдині, які не залишилися. Зсув, потім підрізали трошки ґрунт, і цього місця на даний момент немає. Пирятинські і Подільські – це були головними воротами, інші – це внутрізамкові, ну, тобто для господарських потреб. Крім того, були там ще хвіртки. Це невеликі проходи, куди можна було швидко спуститися, не обходячи великий шмат кріпосної стіни, вийти за місто. Якщо говорити далі, то на плані у нас позначено 5 церков.
Ну, якщо ми зараз порахуємо кількість церков в Лубнах, то, мабуть, уже доберемося до 5. Але ж це середньовіччя. Місто не таке велике, там не 40 тисяч населення, його значно менше. Але в місті біля нього 5 церков. Причому зверніть увагу на те, що церкви з престолами як чоловічими, так і жіночими. Це дерев'яна церква святої великомучениці Варвари, Різдва Богородиці, Святої Трійці, ну і трьох святителів. Наявність і чоловічих, якби і жіночих престолів говорить про те, що жінки також мали досить добрий майновий стан. Говорить про те, що в тих Лубнах була гендерна рівність, як сьогодні б сказали. Слідуючи, на плані показані торгові ряди. Зверніть увагу, вони в основному біля Соборної церкви. Ну, не дивно, головна церква, головна площа, якби місця. Тут же знаходиться і Лубенська полкова канцелярія, і острог. Вулиця з мостовою. Цікава вулиця з мостовою, це нинішня вулиця, те, що ми знаємо, Шевченка, і, мабуть, єдина, яка була мощена вулиця в той час. І, говорячи про останню церкву Святого Миколая, вона знаходилася за містом. Ну, зараз ось церква Трійці. Вона не на тому місці, відповідно, в пристосованому приміщенні. Сама церква, як видно з плану, була трошки далі, туди глибше. Цікаво ще на плані позначені кузні. Але вони знаходяться не на кузнях. На кузнях знаходяться броварні, пивоварні і склади при них. А кузні знаходяться там, де зараз у нас пам'ятник, присвячений тисячоліттю міста, тобто на Володимирській площі, приблизно там десь в цьому місці. Говорячи про кузні, необхідно сказати, що це було досить, прибильне, скажімо так, ремесло. І тому власниками кузень були і полковні, і знатні козаки. Не обов'язково коваль це була людина, яка тільки займалася цим. Більшість ковалів були найманими людьми, тобто кузні це були великі мануфактури. Цікавим, говорячи про цей план, є те, що на ньому позначені шинки. Шинок, ну куди ж без шинка?
Попрацював і в шинок. Але якщо подивитись, хто ж їх тримав? Полковий хорунжий Родіон Ірвашевський, Мгарський монастир, Бунчуковий товариш Михайло Аріховський, знову Мгарський монастир і церковні комори, і шинок церкви Святої Трійці. Як бачите, в ті часи, говорячи комуністичною такою ідеологією, церква несла не тільки опіум до народу, вона несла і <laughs> щось більш суттєвне.